Вітаю всіх, всіх присутніх. Я спочатку от своєї доповіді хотів би зразу дещо уточнити акценти, от, які б от дуже б хотілося б, щоб наша розмова дотримувалась їх. У нас вже півтора десятка років йдуть постійні дискусії щодо існування мораторію. Мораторій був запроваджений п'ятнадцять років тому. Спочатку умовою зняття мораторію було прийняття земельного кодексу, потім він там якісь часові рамки були. І на даний час він, в принципі, фактично безстроковий, тобто незалежно, незважаючи на те, що у нас в земельному кодексі зазначений дві тисячі шістнадцятий рік, але в кодексі написано, що мораторій не може бути знятий раніше прийняття Верховною Радою закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Тобто от розмови про те, що там треба його відтерміновувати, не треба його, він вічний зараз. Зараз не те, що закону про обіг, навіть законопроекту немає і, в принципі, такої величезної політичної волі прийняти, прийняти цей законопроект теж немає. Тому ми живемо, в принципі, в умовах такої поки що вічної заборони на відчуження сільськогосподарських земель. За цей, за цей час, на мій погляд, дуже негативна така тенденція склалась. Ми всі, і ті, хто працює на землі, і ті, хто і це і бізнес, і власники землі, і, в принципі, пересічні громадяни, ми потихеньку звикаємо з тим, що мораторій існує, і сприймаємо його як абсолютно нормальну річ, забуваючи про те, що, в принципі, кожна людина, якій передано спочатку там земельну частку пай, потім виділено в натурі земельну ділянку, вона отримала це все на праві власності. Власність – це в тому числі і право розпорядження. І вічною, тому якщо ми говоримо про те, що земельні ділянки належать на праві власності, то рано чи пізно ми прийдемо до того моменту, коли ми будемо цей мораторій знімати. Це неправильна ситуація і, ну, не те, що з демократичним вектором розвитку не, це не в'яжеться, це взагалі, ну, в сучасних умовах неправильно. Якщо це власність, то власник має право робити зі своєю власністю все, що завгодно, в тому числі і відчужувати її. І, і, і на мій погляд, всі ці розмови, які тримають, тривають вже от півтора десятка років, вони направлені в не, не дуже вірному напрямку. У нас постійно стикаються два табори – це прихильники зняття мораторію і прихильники його залишення. На мій погляд, обговоренню зовсім інше питання підлягають. Треба говорити і дискутувати щодо тих заходів, які має вжити держава для того, щоб ринок не приніс негативних наслідків. У нас предметної дискусії з цього питання взагалі майже немає. У нас Дуже, да, дуже велика кількість досліджень існує на, на цю, на цю тему, але вони всі, зі всією повагою до авторів і тих, хто це проводив, вони, в принципі, заангажовані. Вони всі спрямовані або на підтримання однієї точки зору, або іншої. Це, да, можна, в принципі, їх зрозуміти, тому що тема дуже, дуже важка. Земля в Україні не продавалась протягом десь біля, там, я не знаю, вісімдесят-дев'яноста років, і, в принципі, якоїсь практики функціонування ринку сільськогосподарських земель у нас немає. І все, що ми можемо говорити про те, що про ті наслідки зняття мораторію, це все, в принципі, догадки і які, якісь припущення, не більше. Тому б хотілося б, от, особливо сьогодні, хотілося б почути думки, що, що треба зробити державі для того, щоб е, Україна не втратила незалежність, економічну незалежність, політичну незалежність, щоб це не призвело до вимирання сіл, щоб це не призвело до е, стрімкого е, падіння долі малих підприємств, е, фермерських господарств у аграрному виробництві. Саме от в цьому, на мій погляд, має бути предмет, предмет дискусії. У нас лунають теж дуже різні думки щодо неможливості зняття мораторію. І от зараз з'явилась така модна тема, говорять про те, що долю мораторію має визначати референдум. На мій погляд, навіть зареєстрований там опозиційний блок зареєстрував щось, Свобода говорила про те, що треба е, тільки на референдумі вирішувати це питання. Але е, зі всією повагою до тих людей, які це зареєстрували, е, я що б хотів би сказати, на референдум не можуть бути поставлені питання е, меха- про механізми державного регулювання. Референдум – це питання за чи проти. Людина не може вписати в бюлетень, що треба там обмежити площу, що треба якісь там переважні права надати, чи якісь інші державні механізми. Тому розмова щодо референдуму – це просто, ну, механічно неможливо. Е, Хоча ті, хто говорить про референдум, в принципі, в чому, в чому праві, у нас е, вся земельна політика, от яка в Україні проходила, вона проходила таким не дуже вірним методом, методом нав'язування. У нас е, дуже обмежене коло осіб писали закони, і суспільство фактично нав'язувалась та чи інша думка. І е, зараз от з легкої руки президента у нас теж активізувалися розмови от про ринок земель. І от, на мій погляд, треба е, змінити от цю порочну практику і е, Питання про долю мораторію перевести не з центрального вищого рівня, з рівня там Верховної Ради, з рівня там Кабінету міністрів, президента, перенести на самий низ. Саме люди через там виборні органи, через місцеві, через місцеві ініціативи мають сказати, чого, чи вони хочуть взагалі зняття
Рада буде рішати.
Місцеві ініціативи.
мораторію, і що, і які, що, що знову ж таки держава має зробити, щоб негативні ризики хоча б зменшити.
Ініціативи.
Розмови про те, що у нас ну, все суспільство абсолютно проти, проти вільного продажу земель, це все балачки. Ми розмовляли дуже з, бага... з великою кількістю людей, з асоціаціями, з виборними органами.
Правительство Луганське строгое место.
У нас є навіть цілі райони, де, в принципі, такі умови склались, в яких...
Да, Луганск.
Ні, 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 ні.
Та де?
Зовсім, зовсім, зовсім навпаки.
Перебувайся
Де зняття, де зняття мораторію, в принципі, не принесе зовсім жодних негативних наслідків. У нас є, наприклад, Закарпатська область, де земельні площа сільськогосподарських угідь настільки мала, що навіть зняття будь-яких обмежень для продаж, продажу земель негативу не викличе. Там люди самі господарюють, там процент орендованих земель десь десять відсотків, і там, в принципі, ми ж, ну, для чого мораторій був введений? Щоб дати люфт середньому класу сформуватись, от, дати йому можливість сформуватись на селі. Там клас цей створений, там люди і самі, самі господарюють і так на землі. Тому говорити огульно про те, що ну, от, суспільство проти, суспільство не проти, суспільство просто е, дуже боїться. По-перше, по-перше, суспільство, на мій погляд, дуже за, е, знаєте, запугали політикани. Це дуже така, ну, е, красива річ для е, передвиборчої кампанії. У нас Україна знаходиться взагалі постійно в стані перманентної виборчої кампанії, і у нас... А мораторій це, ну, не треба думати. Треба сказати, ми не дамо там іноземцям, ми не дамо загарбати Україну і все. І на цьому спекулювати дуже легко. Дуже важко розробляти державні якісь механізми, це важко. А от говорити це нормально. І людей просто запугали, люди, люди не знають, ну, скажімо так, сформували свої думки, на мій погляд, багато в чому на підставі політичних спекуляцій. А,
Сейчас просто-напросто забирать слово.
а скажімо так,
Нет. Нет. Всех озвучить.
роз, розмови про те, що ринку, ринку не має бути, ну давайте подивимось, що зараз.
Всем дать слово сказать. Пока идет.
Ми от говоримо про те, що е, треба розвивати сільське господарство.
Никто не перебивать ничего.
У нас навіть в резолюції тут зазначено, що треба уникати е, виснаження ґрунтів, треба
Нет.
Чего к ним?
е, що з цим робити.
Пусть говорит, сейчас озвучит, покажет.
Забороня... Значить, тут навіть є е, з, е, такі побоювання щодо масового зміни цільового призначення сільськогосподарських угідь.
Так е, саме мораторій цьому сприяє. От, е, у нас е, зараз оренда, да? Е, оренда зараз були зміни, у нас зараз мінімально ввели оренду сім років для сільськогосподарських земель. Но незважаючи, що це сім років, орендар временщик. Орендар прийшов, виснажив ґрунти і уйшов. Все. Йому цікаво взяти зиск з землі, йому не, не цікаво вкладати туди інвестиції. Якщо він буде вкладати інвестиції, це має бути те, що у нього ніхто, ніхто за будь-яких умов не забере. А це тільки власність. Тому говорити про те, що ну, мораторій сприяє захисту земель, не сприяє, навпаки. Він сприяє е, е, навпаки е, хижацькому способу ведення аграрного виробництва.
Так а чому так, е, чому ж так ви- виходить, що хижацтво землю?
Так, давайте не будемо, не, давайте не перебивати.
Ні, так давайте ми ж обговоримо, ми ж обговоримо.
Давайте, давайте не
Дай регламент, чому?
Ми обговоримо, так.
перебивати.
Да.
Так це обговорення чи що?
Регламент і все.
Да.
Давайте не перебивати.
Е, значить, я, я, роз, я розумію, те, що, те, що я сказав, ну, викличе, викличе.
Резюме, резюме.
Е, да, значить, е, я висловлю позицію земельної спілки щодо питання е, зняття мораторію. На наш погляд, е, питання зніма, е, ведення ринку земель мають вирішувати місцеві громади. І е, проводити, скажімо так, суспільство дуже втомилось від експериментів е, в масштабах всієї держави. І було б дуже непогано визначити пілотні регіони, е, зняття мораторію в яких е, буде пов'язано з найменшими ризиками, взяти той механізм державного регулювання, який підтримується місцевою громадою. Якщо це, пускай, хай буде це жорсткий механізм, хай це буде обмеження в одних руках кількості, певної кількості гектарів, хай буде заборона перепродажу, але нічого не робити – це ховати голову в пісок, на мій погляд. Е, знаєте, це до чого призведе? Ця вся говорильня призведе до того, що потім хтось пролобіює питання зняття мораторію без всяких умов. І це ризики цього, цього є, і, ну, повірте, є. Зараз є, скажімо так, певний лобізм з боку якихось міжнародних корпорацій величезних, і, ну, відкидати цього не можна. І треба формувати все ж таки ті механізми, які нам дозволять ринку функціонувати нормально.
Олежа, сначала пусть все все скажут.
І на наш погляд, ці механізми мають знизу вироблятись.
Олеж, давай не будем дикарями.
Люди самі мають визначити, що вони хочуть. Да, не треба на першому етапі вводити там власність юридичних осіб, не треба там допускати сюди.
Так це вирішать самі громади. Навіщо ви за них? За них говорите?
Я не
За громаду?
Давайте, давайте не, не
говорю.
Навіщо?
перебивати.
Я не говорю.
Ви самі собі протирічите.
Це круглий стіл, тому, будь ласка, притримуйтесь якогось порядку.
Місцева громада, дайте формулювання.
Я хочу послушать элиту нации.
Село, селище, місто. Сільрада.
Дай возможность им высказать, чтобы мы это осветили.
Зрозуміла думка. Якщо є продаж.
Дякую, да, дякую, дякую за увагу.
Дякуємо, пане Сергію.
Да, я думаю, що це я дав поштовх до обговорення.
Нічого
Дякую.
Дякую.
конкретного таке, мелочь.
Шановне товариство, шановне товариство, хто бажає висловитися, прошу дотримуватись регламенту до п'яти хвилин.
Лиза.
Можна мені?
Давай. Представтесь, будь ласка.
Що, може, всі до